Коротше, відправляю Максима по нову жертву. Він виїжджає, бо я знову маю їхати в друге місце. Там людині мотора завести. А він їде по машинку. А зараз забере дядька. Ну де ти їдеш, там ж горб. Так, так, зачепи пасата. О, бляха, вміє їхати по зеркалах. Ну що ж, чекаємо нового корчика. Поїхав він по джілі МК два. Не бачили, чи куплять, чи не куплять, чи притягнуть, не притягнуть. Я збираюся, їду також в друге місце по своїх справах.
Та не закривай того всього. А сюди во, позьми, Максима, фотографіруй.
Угу.
Десь щось трошки та все. То понятно. Може, вентилятор не.
А що вентилятор? Не гріється вентилятор. Нам головне, що, воно все що.
Так, я вже підійшов, розгрузили лафету. Так. Так, от такий ударчик. Ого, то що таке блимає?
Закривається?
А, ти ключ маєш. Ну добре, в'йо, ще чоловік дав титани. Закидаємо титани.
Відкриті?
Коротше, печу я вже на джілі. Забрав її. А воно нормально їде. Нема що хотіти. Ну тільки треба стати, бо там води нема. Нормально, пішли, пішли, я й не боялися. Так що від'їхав трохи вже на ній. Не їду далі, бо радіатори пробиті. Витікає, цей, витікає вода, заливав воду, все витекло. Мушу трошки з переривами їхати, щоб мотор не перегріти. Ну що сказати, що сказати, фара ціла, крило чуть-чуть має вже рижики. Ну таке, <laughs> з капота гармошка. Ну, в принципі, в принципі, її можна і відновити. Я бачу, що тут удар не сильний. Цей лонжерон трошки повернуло сюди. Підсилювач, радіатор один, радіатор другий. Е, ремень генератора. І потрібно ось цей фара, цей лонжерон. Де то він є? От. Цей лонжерон попхало туди, в ту сторону. І мотор теж посунуло в ту сторону. Тут один і шість, ну робить дуже бодро. На другій передачі я виїхав аж бігом. Патрубок злетів. Не хочу, кажу, мотора перегріти, от що він гарячий.
Заливаю воду, все витікає через низ. Скоріше всього, що тут радіатор пробитий. Мушу трошки почекати. Ще подивлюся по цій стороні, по цій стороні теж вже понизу йдуть рижики. Ну, прикольно, повороти є, дві тисячі дев'ятий рік машинка. Оця дверка не згнила, ця вже почала, почала. Один стеклоподйомник. Прикольний магнітофон. Ну, тут навіть не встрілювався. Подушка безпеки. Чотири стеклоподйомничка. Бачимо ззаді. Сідушки такі ще, сказати, не є порвані. Сідушки ще нормальні. Так, ззаду дверки всі чітко відкриваються, закриваються. Ну і тут теж бампер ціленький. Ну, там вже, правда, загнали шурупа. Ну це нічого. Стопи такі величезні. Так, зараз це, певно, салон відкривається. Стопи також тут цілий, також же шурупи завалили. Резинка така собі. Двері так чітко відкриваються всі. Раз. І все, і закрили, відкрили. Без проблем. Так, хочу подивитися, як тут відкрити задній цей. Ага, тут, певно, нема кнопки відкривання. Без поняття. Ну, я не бачу тут ні кнопки, ні рычажка. Якийсь рычажок є, ну, певно, на люк. А ну попробуємо. Не відкрило. Все, раз, чотенько відкрилося. Так, є запаска. Бачимо, навіть дніще ще не згнило. Ще досить нормальне дніще. Капот, то і задня кришка теж ще ціленька, не згнивша. Ну, ще досить відносно непоганий стан. А, і лючок відкрився. Так, по салончику. Кажу, чотири стеклоподйомника. Ага. Така фігня. Так. Сідушка ціленька. Нема що хотіти. Опа. Ну, блін, не знаю, мене не вставляє, що тут нема спідометра, що він тут. Ну, він, в принципі, розвернутий сюди до водія, ну, але не знаю, на що воно таке зроблено. Магнітофон прикольний. Попробуємо, робить, не робить. Щось не до... А, робить. О, все, бляха, магнітофон працює. Капець. А, офігеть. Так, це воздуховод. Кондиціонер, певно, не буде працював. Угу.
В принципі, нормально. Ще за такі гроші могло бути і гірше. сто сорок тисяч пробігу практично. Так, дзеркальце. Ну, бляха, видимість мінімальна тут. Ну, такое. Добре, чекаю, хай трошки ще підстигне. Ну, бачу, температура, що температура не піднялася сильно, але хай ще постоїть. Постою і буду далі їхати. Та ти що, диви, пішов, пішов, друга передача. Ну, дра. Духу має. Чути, що мотор підрив такий має капітальний. Так, головне нам зараз того калабані проїхати. От тут треба відключатися, певно. Отже, йду покажу вам зараз Джілі. Джілі має стати на це місце. Біля Славути. Вже тут місце, бачите, підготовляю. Порізалося Вектру Б. Отак от. Вектора Б порізана. Порізалося спеціально Мондео три. Дуже куча запчастин, все це треба підписувати, все це треба складати. Добре, йду покажу вам Джілі. Так, підійшов до Джілі. Тут також же Гольф другий. Поступає на старт. Теж буде розбирався, ніхто не хоче купити. шістсот доларів повнопривідний, ніхто не хоче. Де розбирався. Ну і на поготові Джілі на спуск. Як бачили, Джілі заїхав сюди своїм ходом, без ніяких проблем. Дуже переживав, щоб колесо не попхало туди всередину або не потягнуло в бік. Ну, по відчуттю взагалі нема різниці. Радіатор тут пробитий, мусив сюди заїжджати такими трошки переривами, щоб мотор не перегріти. Є ще два титана, бо ззаді два металевих стоїть. Титани тут гарні. Ну, резина зима, але резина вже не дуже. По кузові крило ціле, фара ціла. Крило, ну, вже починає піддуватися. Водійська дверка також такими вже трошки піддуттями, можна сказати. Там, певно, що вода, так, вода є. Задня дверка теж трошки вже піддуття має, але всі дверки відкриваються, закриваються дуже ч- От. Також тут є чотири стеклоподйомничка. Всі чотири опускаються, піднімаються. По стеклоподйомничках нема що хотіти, дивіться, які навіть гарні сідушки. Машина дві тисячі дев'ятого року. Ну і кажу до мужика, ну як так сталося? Ну кажу, ну як ви таку машину побили? Ну та каже, що зробити? Їду, їду, тут бах, слуп. Ну і каже, я його пробую минути, а він, а він не ступається. Ну то вже зробив, оці, каже, сталося, як сталося. Перебіг слуп дорогою. Ну я кажу, дзвоніть дорожньо, а цей оплатять вам ремонт, най той слуп заберуть з дороги.
Та він каже, не зовсім на дорозі, але як є, так є. Ну що ж, шутки шутками. Ну, як є, так є. Відновлювати її не буду. Це крило ціле, ця дверка взагалі права в ідеалі. Ви бачите, що відкривається. Бардачок, не знаю, що тут є. Таке ще магнітола. Спідометр, все працює. Тут також гарна сідушечка. Так. Ззаді також гарний салончик. Все відкривається, все закривається. Ну, лобове, лобове це слуп впав вже. Так що, о, підкапоточка. Як бачимо, бачок гідропідсилювача вже тут відсутній. А відсутній по тій причині, що підписник з Ютубу позвонив, сказав, що я твій підписник і знімай мені бачок. Так що бачок знятий був і успішно був проданий. Підписник довольний і я довольний. Е, трошки мотора попхало. Як бачимо, не знаю, чи буде видно, ремень генератора з'їло, бо вже генератор виліз аж на лонжерон. Я як мамі показав цю машину, та й все, та ти що, та ще такої бітої не було, як ця. Так, хочу показати по багажнику. Так, не пам'ятаю, як тут багажник відкривається, мені здається. О, є. Задня частина тут в гарному стані, ну, бачу вже бампер трошки на шурупчиках. Так. Оп, є. Ну, такое. Є обшивочка. Задня ляда ціла не гнила. Тут чоловік навалив такої фанери. Є запаска навіть, по суті. Є два, три металевих диска і два титанчика. Кажу, задня частина в гарному стані. Вихлопна тут не прогорівша. Та як газував, що не чув тут прогорівшої. дві тисячі дев'ятий рік. Ну, дійсно, машинка ще так виглядає досить жива. Ну і відновити. Зараз можна за тисячу двісті — тисячу сто таку машину взяти повністю на ходу. І ціленьку. Зараз купи підсилювач, купи радіатор один, радіатор другий, капот, фару, лобове і затягни до майстра. І це все діло ще помалюй. Я не знаю, чи це буде вигідно. Вийде, по суті, тих самих тисячу двісті доларів. Це як піта дати, ще плюс пересилки, плюс геморой тягни машином своїм. Ну, і кажу, і майстер бере п'ятдесят доларів за елемент. Це раз, два, два елемента, плюс Е, витягнути. Ще буде десь сотка. Це двісті доларів. Ну і купити капот, капот десь п'ять, бампер теж десь чотири, фара десь дві, півтора тисячі, два радіатори, підсилювач, та ну нафіг, це коротше, вийде там може сто доларів економії, а толку з того мало що. Дивіться, навіть є такі прикольні. У мене угорає саме більше за спідометр. Я не знаю. Ну, в принципі, я проїхав недовго, але я вже привик, що спідометр посередині, тут сто сорок тисяч пробігу, все працювало, кондиціонер, ну я кондиціонер не дув, бо вже пробитий радіатор. Ну я проїхався, мені сподобався. По ходовій тут теж тишина, все піднімається, все опускається. Так що такий апарат поступив, де розбирався. Люба запчастина з цієї машини може поїхати до вас. Що, друзі, тепер машинка в розборі, і ця машина, і та машина, і всі, що на долині. Машинки часто питають, приїжджають люди, сьогодні приїхав підписник, як ти спускаєш машини. Ось так і згори я, там йде дорога поза городи, сюди ставлю. І коли вже є підготовлене місце, машинка спускається донизу. Ну, камера не передає, ну там крутий досить спуск. Так що, кому що потрібно, звертайтеся за номером, дзвоніть, відправлю. Можете під'їхати на місце, так як сьогодні підписник зробив. Під'їхав, багато пластику купив, багато запчастин купив і довольний поїхав назад в Вінницю. Ну, правда, двісті з гаком кілометрів. Так що, народ, всім дякую за перегляд. Ось такий лайкос. Дивіться, де моя коза спряталася. Е! І до наступної серії. Коза, ти де? Дивіться, ага. То не коза, то гірський цап. Козуля! Давай підписникам привіт. Кажи, най ставлять лайки. А ми шукаємо наступні корчі, щоб щось купити, показати. Правда? Душно, душно, знаю. Так що всім до наступного відео і до наступного корчика.